Якщо ви думаєте, що ми поїхали до Китаю, то ні, ми в Канаді. Це торговий центр китайський. Ми скоро тут будемо біля нього, не біля нього, але близько будемо жити. Реально. Все на китайцям, одні китайці. Ну, тільки ми. Не китайці. Ні, хоча одного хлопця бачив на Китай, ну, не азіата. Або тут, я думаю, що масаж буде охеренний.
Мгм.
Ага. Каппинг с этими с стаканчиками, которые нагревают. Ой, я боюсь того. Так що, дівчини, якщо ви хочете знайти собі кей-поп футболки, можете прийти сюди. Чи з анімешок всякі игрушки. Вау! Це ж Макіта мы его звали вроде на иврите. Вегета. Даже є порно игрушки. Не, шучу. Я щось я бачив.
Как смотреть.
Ну, як в Канаді без китайського bubble tea со вкусом матчі. Всім привіт! Знов давно мене не було. Це відео таке без підготовки. Я вам розповім, що в мене нового, як в мене справи. І я думаю, що я почну з самого початку, тому що я робив всі ці відео російською мовою, я все почну спочатку. І зроблю ще я це зроблю, тому що дуже багато повідомлень я получаю там в інстаграмі, інколи в Ютубі пишуть коментарі, що я там з Польщі, як я там з Польщі виїжджав, или питаються вигадати, що я там білорус, який вчить українську, или я не знаю, звідки ця інфа. Так що все спочатку. Мене звати Дмитро, я українець. Я жив в Україні до 4 років, потім я переїхав в Ізраїль. І все моє життя прожив в Ізраїлі. Мені буде 34 роки зовсім скоро. Так що все життя я прожив в Ізраїлі. Потім переїхав в Канаду, це було 18 місяців тому. Зараз я вже в Канаді 18 місяців, дуже багато змінилось в Канаді, дуже багато цікавого. Я в цьому відео, може, щось там розповім. Кот в нас не змінився, він такий отак спить з відкритими очима. Він любить це робити. Але, якщо побачите, в квартирі трохи змін, тому що ми переїжджаємо, 18 місяців контракт підписав. І наконец-то цей контракт закінчується. Нарешті цей контракт закінчиться. Я вже тисячу раз пожалів, що підписував тут контракт в цьому зданні. Ми живемо в зданні, яке зветься Німонс.
Воно і так у нас біля будинку стройка почалась вже давненько. Будинок такий гарний, ми живемо на п'ятому поверсі. Так от це виглядає. Майже, то есть, якщо ви знаєте про Калгарі, є даунтаун, под даунтауном є Beltline, і ми живемо даунтаун, Beltline, Bankview. І ми живемо прямо між Bankview і Beltline. Нарешті цей контракт закінчується. І ми переїжджаємо. Я останні декілька місяців шукав дім. Таунхаус, чи перший поверх, чи якийсь там крутий basement десь в городі. Зекономити трохи грошей і все таке. Але я зрозумів, що ми приїхали до Канади. І в город Калгарі ми хотіли, типа, ну да, понятно, всі хотят там в Торонто чи Ванкувер, но ми обрали Калгарі, тому що це реально город-мільйонник, і тут крутий даунтаун, дуже багато куди можна сходити, походити, погуляти, парків і т.д. І даунтаун — це була наша мрія. Ми весь час хотіли пожити трохи в даунтауну, в якійсь висоці, на якомусь там 40-му чи 20-му поверху. Але ми це не зробили. Ми 18 місяців прожили тут, принесли гроші з Ізраїля, всі гроші закінчились, і ми почали жити. Тому що поки були гроші, насправді, наскільки це смішно б не звучало, ми особо не жили так, ну прям дуже гарно, дуже хорошо, дуже цікаво, дуже наповнено. Ми жили звичайно. Потім там в мене, якщо ви не знаєте, фірма там, де я працював, закрилась, вона обанкротилась. І саме смішно, що якраз коли фірма обанкротилась, тоді в нас закінчились наші збереження з Ізраїля, які ми покупали всяку херню, типа стульчики, телевізори і все таке. І вдруг треба шукати роботу, треба їздити на Uber, треба там сніг підбирати трохи, так, ну, місяць це поробив, знайшов нову роботу, зараз там працюю, я роблю обшивку зданий. Зарплата дуже, ну, для чоловіка, для людини, яка в новій країні навіть не 2 роки, там зарплата дуже гарна. Дружина працює part-time. Сподіваюсь, скоро перейде на full-time, і тоді у нас все буде вкусно. <laughs> А поки ми переїжджаємо. Ми переїжджаємо в даунтаун, як ви вже зрозуміли.
І ладно, розкажу. Розкажу все своє життя вам буду розказувати, розповідати. Чи як це сказати. Зараз вийду, покажу вам. Бачите, оте гарненьке здання? То це просто здання. А вот це здання, це вже Bank View. Тобто ми це перекресток, це Bank View, а вот тут вже Beltline. Beltline. Це здання Beltline. Ми, бачите, скільки там поверхів? Я підписав контракт. Де воно там? Вот тут зверху, бачите, останній поверх до вот этих пентхаусів. Вот тут останній останній поверх. Але дивиться на іншу сторону, на ріку. І я там підписав контракт. Вони просили 2450 доларів депозит. Ми цей депозит перевели, підписали всі документи, і нам сказали, що все добре. І на наступний день депозит поки що був на холді. То есть я його переклав, на счету в нас вже цього депозиту не було, але вони ще його не сняли. Ми дивились ще одну квартиру, яку нам не давали відповідь. Ну, все не давали, не давали відповідь, тому що, типу, ми хочемо переїхати через півтора місяці. Це дуже багато чекати, нам не відповіли. Казали, що якщо хочемо, то треба більш платити, треба заплатити за цей місяць. І, ну, ми чекали і таке, і підписали в цьому контракт. Вдруг, після того, як я всі гроші передав, все зробив, підписав контрактик, ко мне звонять з іншої квартири, котра знаходиться прямо у даунтауні. Мені дзвонять і говорять, що нам все одобрили і нас почекають півтора місяці. І це теж квартира на 26-му поверхі. На 26-му поверху, як і ця, але з дуже великим балконом. І дуже-дуже класна локація, даунтаун, 26 поверх, всі ну, то есть там і спортзал, і комнаты отдыха, і більярд, і все, що хотите. І там два здания, і між зданиями є такий сад, місто посидіти, місто, де можна посидіти. Потім на балконі можна підключити свій барбекю прямо до стіни. Це в багатьох зданнях є, але в нас тут немає. Балкон, знов говорю, дуже великий.
Вигляд вид на реку і на даунтаун просто шикардосний, просто реально, это просто вау, это просто щось з чимось. І щось <laughs> я заговорився. І я <laughs> відмінив депозит. І написав сообщение: "Sorry, для нас це дуже багато грошей, ми не можемо, вибачте", і т.д. До мене, це було 2 тижні тому, до мене ніхто і навіть не відповів на імейл, нічого. Просто, типу, ну так вийшло. І ця нова квартира, здання, якщо ви в даунтауні і ви знаєте і трохи даунтаун, зветься Discovery Point. Дуже гарне здання. Там два здання, одно здання 27 поверхів, інше здання, я думаю, що 11 поверхів. І типа ми будемо, ну якщо на 26-му, то високому зданні жити. Прикольно, що в даунтауні можна їздити на метро, на там, City Train, на поїзді, на потяги, потяг, як це буде українською? Безкоштовно, так що навіть машину не треба брати, хоч в даунтаун. Ми останнім часом ходимо в даунтаун дуже часто. Ми весь час знаходимося в даунтауні, гуляємо, сидимо, п'ємо каву, просто заходимо і гуляємо між цими хмарочосами. Вони дуже, дуже класно, ви ж можете між ними гуляти по цим плюс 15 там мости. І все, і ми будемо переїжджати, я буду показувати нову квартиру, напевно, як вона, що вона, як ми переїжджаємо, як цей процес происходить, як можна переїхати дешево, тому що ми будемо переїжджати дешево, я не хочу платити багато грошей на цих муверах, тому що я на стройці працюю, що я не можу сам перенести щось. Я можу цей диван сам на плечо так і поніс. І все. Ну, вот так, я не знаю, відео таке ні о чому. Просто вирішив знімати відосики. Знімати відосики про життя, про відчуття, про як проходить день. І все. Може, вам буде цікаво, може, вам не буде цікаво, але отак. Чому я обрав даунтаун? Дуже багато українців не люблять бомжей.
Тому що бомжи. Они же бомжи, и они же бомжи, и они есть. Вот вы, а вот бомжи, и вы ходите, и тут есть бомжи. І они бомжи. І це єдине, що люди кажуть. Типу, тому що бомжи, і бомжи, і бомжи. Я не знаю, я в даунтауні гуляю кожен день, да, є бомжи. Окей. І є хмарочоси, є парки, є лавочки, є дороги, є ті лінії, які нарисовані на дорогах, там пішохідні переходи, вікна, є дуже багато речей. І все, типу, я не знаю, чому людей так пугають ці бездомні. Деякі з них наркомани, зрозуміло, але я поки ні разу не бачив, що хтось чогось комусь там підійшов і побив, не знаю. Якийсь бомж напав на когось, чи убив когось. Да, навіть всі розборки, які в них є, це між собою. Я кожен раз, коли ходжу в даунтауні, і мені ці бездомні люди, і навіть наркомани завжди, майже завжди скажуть там "I'm sorry, вибачте, пройдите першим, подержу двері". Да, бувають деякі психіки, які ходять і розмовляють самі з собою, але вони ще довго не поживуть, так що почекайте, хоча замість них нові появляться. Ну, не знаю. Просто я дуже багато по Калгарі їжджу, я дуже багато на машині їжджу, і типу всі райони, які не даунтаун, мені не подобаються. Ніякий район мені не подобається. Я їжджу там, навіть один із найкращих районів Махогані, я туди їжджу, дивлюсь на все це і відчуваю, що це не для мене життя там. Да, в тебе є машина, ти можеш в будь-який момент поїхати до даунтауну, якщо так хочеш. Але я хочу просто вийти з дому і бути там. Це те, що я хочу. І я готов за це платити гроші. От таке життя. Я готовий там від чогось отказатися, там, не знаю, якщо у мене там поїхати жити там в інший район, в якомусь basement і і мати дуже багато spare грошей і копити на дом. І через 5 років в мене буде, або там 3 роки, у мене буде перший депозит, щоб купити дом і взяти іпотеку. А якщо я захочу переїхати в Ванкувер, в Торонто, в Амстердам, в Фінляндію, Я не знаю, я хочу жити в хмарочосі, там, де дуже багато людей з всіх національностей світу, що там були індуси, африканці, китайці, канадці, американці, корейці, там, я не знаю, армяне, ну, на жаль, трохи росіян, але, ну, що зробити? І все. І, типа, жити в такому місці, де є всі і вся, і все, що хочеш. Получати насолодження, виходити на вулицю, бачити різноманітних людей, бачити просто всі культури, всі народи, всі національності в одному місці. Це просто... Це вайб такий, що невозможно передати в інших там районах Калгарі. І не знаю, і ти типа живеш себе спокійненько, тихенько в своєму будинку чи в квартирі в якомусь там зданні, звідки тебе добиратися до любої точки треба машина. В мене є машина, але я не хочу. Я хочу вийти і зразу бути в центрі всього світу. Це було моє бажання з самого початку. Я стільки говорю, що мені самому... Ви, напевно, вже дивитесь на моє лице, але це обсуждення. Я навіть не з вами, я навіть не вам це кажу, а сам собі. Це ще що мені подобається, інколи я давно відео не випускав, але читаю коментарі, типа, люди дивляться відео, які я знімав більш ніж 2 роки тому, там про те, що я виїжджаю з Ізраїля, і пишуть: «Не получится, вернешься в Израиль». Ну, я не знаю чому, я не знаю, хто вона була, росіянка, чи українка, чи там білоруска, чи хто ще. Але дуже багато людей люблять, типа, особливо в Ютубі, і особливо там російномовні, але й україномовні теж дуже люблять сказати плохі речі. Чому? Англічани, американці, канадці теж люблять там подйобувати, да, так, людей, типа, смішно, що було, але, типа, зазвичай мій Ютуб, він англомовний все моє життя, і в Ютубі англомовному люди люблять написати якісь погані коментарі, але щоб було смішно. Наші люди люблять А, ну, типа, обидеть, типа, наїхати так, щоб пошел ты нахер, ты кто, ты ничего, ты ничто, ничего. І, ну, типа, я не знаю, чому це так. Треба щось змінювати. Якщо ви дивитесь це відео і хочете оставити, типа, плохі коментарі, типа, дуже багато плохих коментарів, багато хороших, багато плохих. Але якщо ти дивишся відео і хочеш написати щось погане про мене, хоча б зроби це з тактом, щоб було інтересно, смішно. Я не обижаюсь на... Тому що мене дуже трудно вразити. Я коли читаю коментарі, які там мені пишуть, ти там такой-то, ти там такой-то, і ти вообще ніхто, і ти те. Мене це веселить, тому що я знаю, що люди дивляться відео і подивились відео, і ще коментарі оставляють. Типа я такой, ну, типа реально спасибі. Вы просто охеренный человек, что вы посмотрели видео и оставили комментарий. Але, типа, ну, хотя бы постарайтесь, щоб он був смішний, щоб я хоч улыбнулся трохи, а то так вообще ніяких емоцій. Я щось заговорився, відео вже мільярд минут. Не знаю, о чем я говорил, що я говорил. Сподіваюсь, ви підпишетесь на канал, тому що я постараюсь робити більш відео. Ми переїжджаємо через 20 дней. Да, 20 дней. І я зроблю відео самого переїзду. І до цього обіцяю, що кожну неділю буде відео, навіть якщо я не хочу, навіть якщо це будуть от такі відео, що я просто сиджу і вам щось розказую про Канаду і про себе, і про моє життя, і просто влог. Тупий-тупий влог. Все. Коротше, до побачення. Я навіть не помню, що я вам говорив, але надіюсь, вам сподобалось. Bye!